Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A і кіт Апельмон. Говоримо з вами про погоду, яка очікує всіх українців вихідними дев'ятого-десятого серпня. Ну, ми вже в попередніх прогнозах наголошували і ще раз підтверджуємо разом з Апельмоном, що на Україну насувається сильна спека. Температура повітря максимальна очікується в межах тридцяти-тридцяти семи градусів. Трохи свіжіше буде у західних областях, де атмосферний фронт зробить температуру такою, знаєте, милосерднішою. Там місцями, можливо, двадцять чотири двадцять дев'ять градусів. Що стосується дощів, домінуючою, в принципі, буде суха повітряна маса, проте настільки сильне випаровування відбувається при такій високій температурі повітря, що окремі локальні грозові дощі так званого внутрімасового походження можливі. Проте, підкреслюю, переважатиме все ж суха погода. Але у західних областях пройдуть грозові дощі, е, окрім Хмельниччини та Тернопільщини. І, увага, вночі десятого серпня, тобто в ніч на неділю, у північних та центральних областях також можливі зливи. Е, у Києві дев'ятого-десятого серпня очікується спека, переважатиме суха погода, але, як я вже згадувала про північні області, а Київ належить до північних областей, в ніч на неділю злива освіжить повітря, але, на жаль, ненадовго, бо вдень знову буде сухо. Ось такою погода очікується вихідними. Ще раз підкреслюю, так, Апельмон, напевно, пішов далі розказувати про спеку, яка йому надзвичайно не подобається. І, до речі, знову ж таки закликаю вас стежити за домашніми тваринами, не лише за собою, особливо, якщо ви вихідними збираєтесь кудись поїхати за місто, а в квартирі залишаєте тварин, ну, подбайте, щоб хоча б достатньо води було для них і якийсь мінімальний протяг. Також така погода негативно впливає на людей літніх, на людей, які мають проблеми з артеріальним тиском. Все це, так би мовити, такі ризики, про які ви повинні подбати профілактикою відповідною. Температура води у Чорному та Азовському морях зараз становить до двадцяти семи градусів, у Дніпрі двадцять п'ять двадцять шість. Купатися, звичайно, можна і треба, якщо є така у вас можливість, але не забувайте, що на воді сонце особливо небезпечне, бо воно не так відчувається. Ось такими будуть вихідні, бажаю їх провести з користю, щоб від цих вихідних у вас залишилися лише позитивні враження. І, звичайно, головне, щоб вони були мирними, незважаючи на будь-яку погоду.